Добрий день усім. Я Паламарчук Андрій Леонідович, медичний директор Київського інституту реабілітації. Сьогодні ми розпочинаємо серію певних таких блогів, відео для того, щоб поділитися з спільнотою аспектами медичної реабілітації, як в реабілітації військовослужбовців, як в реабілітації осіб, які отримали травми внаслідок війни, військових дій, так і реабілітацію інших нозологій цивільного життя. Думаю, що прийшов час у 2025 році поділитися досвідом організації медичної реабілітації осіб, які отримали поранення внаслідок війни, структурою організації амбулаторної медичної реабілітації в умовах військового часу. Ну і, власне, даним блогом, даними відео поділитися здобутками, тому що і в нашу структуру, в клініку було вкладено дуже багато допомоги, зокрема наших прямих фаундерів із Австралії, United Ukraine Appeal, благодійна організація, яка підтримує, підтримувала і буде підтримувати нас в подальшому в наших починаннях і в нашій роботі, яку ми надаємо громадянам України, та й не тільки громадянам України, всі, хто, власне, стали на шлях захисту справедливості у всьому світі. Просто це відбувається на території України. І в даному режимі, чи в даному такому форматі, можливо, в живому форматі, ділитися з вами впровадженнями в медичну реабілітацію для того, щоб і сама галузь якісно і кількісно розвивалася. Наразі більше 3000 осіб за неповні 3 роки пройшли курс повної амбулаторної медичної реабілітації в стінах Київського інституту реабілітації. І в середньому щодня ми отримуємо від 60 до 90 пацієнтів і ще близько 50 консультативних прийомів протягом дня. Отже, я і колектив, я думаю, будемо раді поділитися з вами власним досвідом. І починаємо.